Всім-всім привіт! Я сьогодні до вас лицем в кадр. Так, не тіліпаться. І хочу я нарешті зняти свій вступ. Ще один спільник, який я подала заявку, що я буду приймати участь ще, мабуть, до першого жовтня, тому що цей спільник розпочався з першого жовтня, а вступ знімаю тільки зараз. Але я обов'язково там буду в'язати, там буду приймати участь. І цей спільник у нас називається «Дівчатка такі дівчатка». Це вже мій другий сезон. В першому сезоні я приймала участь, <clears throat> і йдуть на, також в другий. Я, мабуть, в перших там рядах туди вступила, але тільки зараз черга дійшла до цього спільника, щоб зняти вступ. Зараз я покажу пряжу, не всю, правда, покажу пряжу, тому що ще не все вирішила, що буду в'язати, <clears throat> з яким я йтиму в цей спільник. Три номінації в цьому році. Тамара трошечки упростила нам цей спільник. До речі, організатор Тамара Новікова, всі організатори, ой, організа... Господи, всі учасники, спонсори, всі, хто приймає участь в цьому спільному проєкту, як завжди, буде під відео в інфобоксі. Заходьте, дивіться. До речі, дівчатка там не тільки познімали вступи, а вже подзвітовували, мабуть, по першій, по другій готові роботи. Ну, в общем, я як завжди. <clears throat> Але я дожену. Щось <clears throat> голос сідав. В цьому році три номінації. Перша, о, не буду по порядку, не пам'ятаю, але перша номінація, мабуть, тобі коханий. Здається, так. В общем, в першій номінації ми в'яжемо своїм чоловікам. От тут я знаю точно, що я буду в'язати. Є у мене отака баб... бабінка, упаковка пряжі. Ця пряжа подарована мені Олечкою з Гармонії. Ой, Оля Гармонія з канала Alize Superlana Classic, двадцять п'ять відсотків шерсті. Ой, де вони пишуть? <clears throat> сімдесят п'ять відсотків акрилу, але, дівчатка, пряжа, ну, класна, акрилу не чуть. Я завжди <laughs> перевіряю, чи рипить. І <clears throat> це буде світерок моєму чоловікові. Світерок буде під ялинку. Я його буду так в'язати, щоб він не бачив. Зараз він в основному по відрядженнях рідко. Ну як, він то вдома буває, але коли він робить <laughs> день, він тільки приїжджає на ніч. Коли він робить ніч, він приїжджає тільки вдень. Вдень, як правило, він спить, тому що він з ноч-, з ночної на ніч. Тому мені легко буде в'язати, щоб він не бачив. Він вже так привик, що я щось там довбуся, то хочу зв'язати йому світер. Але не ця буде пряжа, не, не ця, не тільки ця, а буду ж домішувати оцю свою букляшку. Я цю букляшку домішувала у свій букльований світер. Дивіться їхнє поєднання. Мені здається, поєднання ідеальне.
І колір, до речі, колір вам видно дуже класно, дуже гарно. Так, етикетку не покажу, тому що все одно вам віддзеркалить, не хочу я вам, ну, ви не поймете <clears throat> от телефона. Я потім, як буду в'язати, починати, я потім вам вже зроблю фото і вставлю етикетку на екран. Але світерок буде з отаких двох ниточок, буде класний і, мабуть, більше всього, що тут будуть або джгути, або ці арани, або якісь переплетіння. Я хочу такий світер, знаєте, йому зробити тепленький. Тепленький із всякими переплетіннями. Коли я почну в'язати цей світер, <clears throat> я вам покажу, в нього є, скільки в нього є, Бог, скільки в нього світерів є. В нього є такі, мабуть, два світера, два чи три, три, мабуть, світера, які лежать на розпуск, які він уже носив, добив його до, ну, їх до ручки, їх треба розпускати, на розпуск ідуть. Потім два світера, да, які він носить. Це я просто себе <laughs> згадую, що в мене в чоловіка є два світера, які я в'язала. Це мої світера, які я в'язала. Він їх носить завжди, але коли йде розмова за те, що щось йому зв'язати, у нього одна відмова, коли я його буду носити. Він рідко їх ну, одягає. Але коли він одягає зимою, він завжди одягає мої ці в'язані світера. Хоч ми йдемо там в гості, хоч у нас якийсь там ювілей, чи в кафе, чи куди ми йдемо, він зимою не, не одягає рубашку, там, а він в моїх в'язаних світерах ходить. І він так уже в них привик, він, мабуть, не знає, що в нього ще якийсь одяг є. <clears throat> Так от, хочу я йому трошечки е, обновити гардероб, зробити подарунок під ялинку. Я йому, до речі, в'яжу шкарпетки, <laughs> але не, не взяла сюди, вони в мене в літній кухні, там у нас, я поки готую їсти, я там їх підв'язую потихеньку. Потім, думаю, так потихеньку поперу і приховаю. Так от буде в мене для нього світерок і в'язані шкарпетки. І оце такий світерок, я, мабуть, ниточку візьму оцю одну, а оцих візьму дві. Він буде не дуже такий товстий, але хочеться мені оці арани, щоб вони не були такі, знаєте, дуже такі, як вам пояснити, такі грубі, і щоб не були вони такі, я, я розумію, що це чоловічий світер, але не хочеться мені такого мужланського. Мені хочеться такого, щоб воно було якесь переплетіння, але були такі ніжні, якісь такі гарненькі. Ну, це я так думаю. Як почну, я вам покажу. Але хочу сказати наперед, я не почну цей спільник раніше п'ятнадцятого листопада, тому що в мене один спільник закінчується.
Другий закінчується п'ятнадцятого листопада. Я хочу закрити два спільника і потім дов'язувати свої хвости, бо я дуже багато повступала. <laughs> Я бачу, що я то начебто і встигаю, все роблю, але дуже важкувато. <clears throat> Хочеться ж в'язати свою, як, своє задоволення. Якщо я буду так через силу себе напрягати, як кажуть, то яке там задоволення? Тому хочеться мені це зв'язати, але почну це вступ вам покажу. Ну, мабуть, почну з п'ятнадцятого так, листопада. Раніше, мабуть, не почну. Це ще буде точно. Далі, далі номінація в нас іде невиправна і сама собі дизайн. К якої номінації відноситься той виріб, який я хочу далі в'язати, я ще не знаю. Я покажу пряжу, але, мабуть, сам собі дизайн. І в'язатиму, дівчатки, я з отакої краси. М-м-м, це моя радость, це вообще. Це Ярнарт Белісімо, хто не знає. Ага, вам зеркало. Зеркало. Ярнарт Белісімо, номер колора чотирнадцять дванадцять. Тут у нас іде тринадцять відсотків махер, шістдесят сім акрил, чотири поліамід і шістнадцять поліестер. Ну, я вам скажу, <laughs> хімії багато, натурального мало, на сто п'ятдесят грам триста тридцять метрів. Але й мене збив з ніг оцей колір. Він вообще такий бомбезний, такий класний, вам трошки він засвічує. Такий зелено-зелено. До речі, хочу я собі зв'язати отакого кольору світер. Це таке, ну, вам трошечки він засвічує, бо в мене тут камера включена, тобто лампочка. Ну, зараз я трошки прикручу, бо цей, бо зовсім мене не буде видно. О, о, оце красивіше. Дивіться, який колір. Да, це тепер прикрутила, видно. Може, хто зна, <clears throat> побачив, когось продається отакі лимонні ниточки, лимонні-лимонні. Будь ласка, напишіть. Дуже мені хочеться отакий собі лимонний світерок. Не жовтий і не, <clears throat> не салатовий, <clears throat> а саме лимонний. То я б собі купила. А оце пряжа, це буде мені. Оце вам сам собі дизайн, хочеться мені пряжа, пряжу. Цю пряжу я купила в тому році ще і хотіла я зв'язати собі в тому році на зиму. Але я <laughs> поки собиралася, поки свої хвости та спільники дов'язувала, вже не було, ну, час був, але що, зима закінчувалася, ніяк було її вже в'язати. Воно таке м'якеньке, ну, ну як, ну хоч тринадцять махеру, воно таке м'якусеньке, таке ніжне.
Ну, хімія, ну зато вона ніжна <laughs> і вона красива. У мене три моточки. В одній упаковці йде три моточки, вони по три штучки продаються. Я думаю, на мене її хватить, тому що це мій зелений колір. Я, до речі, знову ж схуднула, <laughs> це таке особисте. І в мене постала проблема в тому, що в мене поло... ну, не половина, а майже вся, вся весь мій одяг, він на мене великий. Тому, коли починаю я щось одягати на роботу, це така проблема <laughs> із мого того гардероба, який був, витягти щось таке, в яке я можу одягти і, ну, не тіліпатиметься, вибачте, як ото на мітлі. То я думаю, три моточка мені досталь хватить, такий зв'язати собі світерочок, м'якенький, гарненький, і тим паче це мій колір. Якщо я зв'яжу собі цей світер, і моїй доньці подобається, сподобається оце все, то я замовлю таку пряжу, але іншого кольору для неї, і щось буде для неї, бо вона має такий гурман, вона поки я собі не зв'яжу, їй не треба. А тільки я собі зв'язала, я таке <laughs> хочу. То буде це, ну, це мені буде, це мій колір, мій улюблений, це взагалі така красота, красотень, ну, в общем, моє. Оце вам буде сам собі дизайн. А третя номінація іде невиправна. Я ще не знаю, що я там буду в'язати, тому що в мене ще багато спонсорської пряжі, в мене ще залишилася пряжа з петельок добра. І багато я ще хочу з неї пов'язати. Може, дійсно, я в тому році в'язала із спонсорської пряжі на цю номінацію. І, може, буду в'язати і в цьому році я спонсорської пряжі на цю номінацію. Або подивлюся, або йде новий рік, у мене вже батькам, мамі подарунок майже готовий в'язаний. Це я вам покажу в слідуючому відео, яке, мабуть, буде, да. А для батька в мене ще нема нічого, та може я ще буду в'язати щось йому. Це все буде під Новий рік, під ялинку. Оце моя радість, а то все на подарунки будуть в'язатися. Так що цей проєкт якраз вчасно, мені дуже подобається, що він до Нового року. Він закінчується до двадцять четвертого грудня, це ще бомба, тому що я в усіх своїх спільниках заявляю і кажу тут, що всі свої проекти я буду спільники закінчувати до двадцять п'ятого грудня, тому що в мене з двадцять п'ятого грудня йде сесія, аж до Нового року там п'ять днів. Я буду їхати з дому, в мене не буде ні можливості, нічого ні зняти, ні показати. Ну, в'язати то я моє щось там і буду вечорами, але ні показати, ні відзняти в мене не буде можливості. Єдине, що я зніму, так це якесь привітаннячко перед Новим роком. То я всі свої спільники, те, що встигну, що нав'яжу, те я буду вам показувати до двадцять п'ятого грудня.
Так що в мене тепер хоч не хоч, а треба зв'язати. Ну, мабуть, дівчатка, рука в мене зразу піде до цього. Хоча я буду чоловіка світер в'язати також, тому що як його не буде, мені треба його в'язати. Ниточка гарна, дві ниточки візьму ці. Ну, в общем, буду знімати початок чоловічого в'язання, тоді покажу, які світера в нього пов'язані є. Буду я вам отак блогами, ну, уривками знімати, початок, серединку, кінця вставляти в одне відео і звітувати. Тому що, якщо я вам буду по кусочку показувати у відео, ну, вам буде нецікаво. Одне те саме дивитися, там сьогодні там двадцять рядків, завтра тридцять, то воно, я сама таке не люблю дивитися, не, не люблю показувати. Так, все, оце такий мій маленький вступ. На третю номінацію я вам нагадаю, що я ще не вирішила, що це буде. Обов'язково я покажу, обов'язково я <laughs> отзвітую, що я в'язатиму. А ці дві номінації я вам вже показала. Ну, це, дівчатки, бомба. Я вже бачу, що дівчата деякі в'яжуть, ну як, не знаю, наші. А, до речі, Юля Міляєва такої в'яже ниточки, але інший колір. Я хотіла оці ниточки в'язати на цей капсулі, капсул на зиму, і я думала її брати. Але коли моя донька попросила туніку, і я вирішила, що в капсулі мені шапочок не треба, тому що в мене ось скільки спільників, і там шапочок уже дофіга і трохи, як кажуть, то я туди взяла туніку, вона велика буде, ну, об'є-, ну, не об'ємна, а велика, довга така буде. Там заміна, мабуть, і, туні, і, і світер, і десять шапочок. То я вирішила туди вже ж брати туніку, а тут вже візьму собі. Так що це моя задумка з того року. Так, все, що хотіла, розказала, що хотіла, показала. Заходьте в інфобокс, дивіться, там дівчата вже скільки нав'язали, я така, я двоєчниця, сама в кінці, сама остання, буду, буду доганяти всіх. Заходьте в інфобокс, дивіться на дівчаток, надихайтеся, іде новий рік, налаштовуйте своїм рідним в'язальні руч-, ну, ручної роботи подарунки. Я думаю, вони будуть тільки за в захваті, а ми з вами ще як зустрінемося, як, як завжди.